Від'єднання Закарпаття від Чехословаччини стало на мить краплиною віри в існування України, бодай на маленькій території. Проте угорська окупація стерла навіть ці сподівання. Коли від'єдналася Закарпатська Русь від чехословаків, на території останніх залишилася етнічна частина українців, які не змогли побачити незалежності та опинитися під владою Закарпаття. Мова йде про Пряшівщину. Територію Пряшівщини заселяли русини-українці. Починаючи з 14 століття почалася волосько-руська колонізація, яка тривала аж до 18 століття. Згодом владу на цих землях перетягнули словаки, які змінили етнічну складову цього краю. За часів Австро-Угорщини люди Пряшівщини боролися проти феодального гніту та денаціоналізації. Вже в 1850 році Пряшівщина відчула перехід на латинську абетку на зміну кирилиці. Після розпаду Австро-Угорської імперії територія Пряшівщини висловлювала думку про включення її до складу української держави. Інша частина хотіла приєднання до Чехословаччини. Отож на мирній конференції 1919-20-х років було встановлено тимчасовий кордон між Закарпаттям та Словаччиною. Що найцікавіше, етнічне населення не враховувалось при встановленні кордонів, тому територію Пряшівщини було необачливо включено до Словаччини. Землю площею 3,5 тисячі квадратних кілометрів та кількістю українського населення 120 тисяч було вкрадено та приєднано до Чехословаччини. Оскільки хід Другої світової війни був кардинально змінений радянським червоним монстром, у Пряшівщини був шанс на з'єднання із Закарпаттям у післявоєнний час. 1 березня 1945 року в Пряшеві був проведений установчий з'їзд Української національної ради Пряшівщини, на якому вона була оголошена національно-політичним органом, що представляє українське населення в Східній Словаччині. З'їзд висловив подяку Сталіну за визволення і, що найголовніше, запропонував приєднати північно-східні землі Словаччини до УРСР. Однак Сталін відмовив, і Пряшівщина залишилась у складі Чехословаччини.